Дякую. Дякую, Вячеслав Анатолійович. Я запрошую до доповіді міністра освіти і науки Лілію Михайлівну Гриневич. Будь ласка.
Дякую, шановний Володимире Борисовичу, шановні учасники цього заходу, освітяни, колеги, міжнародні експерти, шановні журналісти. Я в першу чергу хотіла б сказати, що дуже добре, що очільники країни і, зокрема, прем'єр-міністр, це не тільки заради якогось реверансу, а справді розуміють пріоритетність освіти. І це ми побачили в бюджеті, дуже складному бюджеті, але справедливому бюджеті дві тисячі сімнадцятого року, коли все-таки вчителі отримали просування у своєму соціальному статусі по тарифній сітці. Адже цього не було зроблено впродовж багатьох років української незалежності. І ми повинні розуміти, що це тільки один з перших кроків. Тому що коли ми дивимося на всю педагогічну громадськість, коли ми дивимося сьогодні на науковців, ми маємо розуміти, що цей людський капітал зрощують також люди, люди, які працюють в системі освіти і науки. Я е, справді сподіваюся, що ця, це розуміння, воно буде продовжуватися і продовжуватися далі, і буде втілено також в пріоритетах уряду до дві тисячі двадцятого року. Отже, ключові пріоритети. Зрозуміло, перш за все, що я хочу підкреслити. Ми опікуємося всією системою освіти, від дошкілля до освіти дорослих. Але в пріоритети нам треба було включити те, що потребує негайної уваги. І е, якщо тут немає дошкільної освіти, чи позашкільної, чи освіти дорослих, це не означає, що ми не здійснюємо кроки в цьому напрямку. Поки що визначено саме ось такі чотири пріоритети. Це якісна, сучасна, доступна загальна середня освіта, нова українська школа, модернізація професійно-технічної освіти, забезпечення якості вищої освіти і нова система управління та фінансування науки. Ми провели дуже багато обговорень по кожному з цих пріоритетів, тому що кожен з цих пріоритетів об'єднує відповідні зацікавлені групи і від суспільства, батьки, громадські організації, і відповідно фахівці. Після цих всіх консультацій в нас вже виникла нова редакція цих пріоритетів, уточнена. І зараз я хочу зупинитися на цих пріоритетах. Нова українська школа. Ми презентували вже цю концепцію і затвердили як політичну пропозицію Кабінетом міністрів. Це стратегічна пропозиція. І в чому суть нової української школи? Ми не маємо часу зараз дуже зупинятися, але коротко можемо сказати одне. Нам важливо перейти від школи тільки знань до школи не тільки знань, А школи компетентностей, які включають в себе знання і вміння їх використовувати для власних потреб, для професійних завдань і індивідуальних особистісних завдань. А ще, крім знань і умінь, є цінності і ставлення. Людина в потоці, величезному потоці інформації повинна отримати впродовж загальної середньої освіти систему цінностей, яка допоможе їй робити власний вибір, допоможе виробляти своє ставлення до потоку цієї інформації за рахунок критичного мислення і основних цінностей. дві тисячі сімнадцятий рік для нас критичний в підготовці реформи. А саме, це нові навчальні програми початкової школи на компетентнісній основі, пілотування програм і матеріалів, бо перед тим, як запроваджувати це на всю Україну, у нас будуть пілотні школи, в які будуть брати участь в цьому експерименті. Ми маємо перепідготувати вчителів, які будуть брати перший клас нової української школи. Їх є двадцять п'ять тисяч, і всі вони пройдуть через систему підвищення кваліфікації наступного у цьому дві тисячі сімнадцятому році. А також ми розробляємо відкриту освітню електронну платформу. Ідея полягає в тому, щоб нові навчальні матеріали, нові стандарти компетентнісної школи ми виклали онлайн. І всі, і батьки, і освітяни, і діти мали доступ до цих матеріалів. Дуже важливим елементом цієї платформи будуть дистанційні курси, які будуть призначені в першу чергу для дітей, що залишились на окупованих і непідконтрольних територіях. Тому що ці діти дуже часто хочуть продовжувати вищу освіту в Україні, але не мають шансу зараз здобути українознавчі предмети. Тому ми маємо відкрити для них такі можливості через дистанційні курси на відкритій освітній платформі. Ми вже зробили перші кроки на шляху до нової української школи. Вже минулого року були оновлені програми для початкової школи з елементами компетентнісного підходу. Ми на онлайн-платформу EdEra виклали відео навчальні матеріали для наших вчителів. Ми вперше представили хрестоматію сучасної дитячої літератури для початкової школи. Тобто ці маленькі діти вже відчувають цей свіжий подих у системі освіти. Натомість на цей рік ми плануємо оновлення навчальних програм базової школи, це п'ятий-дев'ятий клас. Ми також переглядаємо програми і нові навчальні плани для десятого-одинадцятого класу. Це предметна дискусія, але нам важливо цю школу старшу зробити справді профільною, школою, яка орієнтована на потреби цих дітей, які вже роблять власний вибір того, як вони будуть продовжувати свою освітню траєкторію. Для нас кардинально важливо посилити природничо-математичну освіту. І ми хочемо, щоб у профільній українській школі було значно більше дітей із навчальних закладів, які будуть обирати для навчання природничо-математичний профіль.
Тому ми зараз збільшили стипендію для студентів, які навчаються на природничо-математичних спеціальностях, для того, щоб вони були більш мотивовані ті на ці, на, на ті спеціальності. Але погляньте, ми і інвестуємо в обладнання кабінетів природничо-математичного профілю. У дві тисячі шістнадцятому уряд виділив двісті мільйонів гривень під цю мету, а цього року це триста мільйонів гривень на обладнання математично-природничих кабінетах в опорних школах і спеціалізованих школах, а також триста мільйонів гривень для об'єднаних територіальних громад. Ми маємо стимулювати їх, бо вони створюють свої системи освіти. двісті мільйонів гривень на автобуси, на засадах співфінансування. Звичайно, в результаті децентралізації багато делеговано повноважень в сфері освіти органам місцевого самоврядування. Ми маємо кумулювати зусилля, і уряд допомагає е, органам місцевого самоврядування ось такими відповідними субвенціями для стимулювання конкретних кроків е, назустріч цим пріоритетам. Модернізація професійно-технічної освіти. Щоб не повторювати, тому що дуже добре вже було сказано і прем'єр-міністром, віце-прем'єр-міністром про необхідність і важливість цього напрямку, я лише хочу зупинитись на конкретних кроках. Ми переглядаємо стандарти професійної освіти. На компетентній основі вони мають відповідати кваліфікаційним вимогам нового ринку праці, того ринку праці, який є сучасними технологіями. Ми вчимо дітей, на... ми не можемо очікувати, що навчаємо дітей на обладнанні сімдесятих років, а вони будуть вміти працювати на обладнанні сучасному. Тому сьогодні уряд вкладає кошти на обладнання центрів, які можуть бути базовими за певними спеціальностями, куди можуть приходити діти для розвитку своїх професійних вмінь. Наприклад, за дві тисячі шістнадцятий і наступний дві тисячі сімнадцятий рік всього буде шістдесят три навчально-практичні центри, які ми створюємо за кошти уряду, а також разом з роботодавцями. Наприклад, цього року ми обладнали вісім центрів спільно з роботодавцями і двадцять п'ять за кошти уряду. Державна інвестиція за цей рік в це питання сто мільйонів гривень. Отже, куди ми йдемо далі? Нам треба укрупняти заклади професійно-технічної освіти. Хороше обладнання, більше дітей, більша ефективність вкладених коштів. Тому від наповнюваності, яка є на цей рік триста дев'яносто, ми маємо перейти до цільового показника чотириста десять щонайменше. Забезпечення якості вищої освіти. Ця реформа розпочалася одразу першою, саме після Майдану, бо це був перший закон про вищу освіту, який був прийнятий в сфері освіти у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми продовжуємо імплементацію цього закону і зусилля і уряду Арсенія Яценюка, тут присутній міністр Сергій Квіт, ми продовжуємо імплементацію цієї реформи. Що сьогодні концентруємось на питанні забезпечення якості. Я вважаю, що це найбільша прогалина, яка ще не є імплементованою в цьому законі.
І тому ми переглядаємо стандарти на компетентнісній основі, тому що ти маєш мати стандарт, який ти потім перевіряєш. Ми працюємо з вищими навчальними закладами, і це для нас буде пріоритетом, над системою внутрішнього забезпечення якості вищої освіти, бо вони мають достатньо велику автономію зараз згідно з новим законом. Для нас надзвичайно важливо запустити Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Є деякі певні перешкоди, я дуже сподіваюся, що ми подолаємо найближчим часом ці перешкоди, ми будемо реально мати агентство, яке буде совістю вищої освіти, з хорошою репутацією. Мене, наприклад, як міністра, дуже хвилює, що на сьогодні агентство чомусь зареєстроване за кведом, який передбачає надання комерційних послуг. Що ми хочемо зробити з цього агентства? Я вважаю, що це треба кардинально переглянути, і агентство має виконати свою місію, яка була задумана, коли воно прописувалося у законі про вищу освіту. Прозорий вступ на програми бакалавра і магістра цього року, як ви знаєте, в обов'язковому порядку в магістратуру права, де є справді виявлені великі корупційні ризики, ми робимо прозоре зовнішнє незалежне оцінювання і дякую міжнародним партнерам, які допомагають нам в цьому плані. Ми також працюємо над створенням національного репозитарію академічних текстів. Питання академічної доброчесності для нас дуже важливе, і хочу зауважити, що з минулого року тексти всіх дисертацій перед захистом оприлюднюються на сайтах спеціалізованих вчених рад. Ось нові державні стандарти, чисельність нових державних стандартів, які ми повинні розробити на компетентній основі. До цього залучена величезна кількість фахівців. Але ця робота інтенсивна, вона триває, і я думаю, що буде мати справжній успіх. Нова система управління і фінансування науки. Відверто скажу, що, мабуть, наука і ця ситуація, яка сьогодні склалась в науці, це реальний біль. З чим він пов'язаний? Насправді, сьогодні державне фінансування науки становить нуль цілих шістнадцять сотих відсотка від В В П. Для того, щоб наука могла розпочинати працювати над фундаментальними досліджуваннями і не скорочувати критично цей сектор, вона мусить мати фінансування державне щонайменше на рівні нуль цілих три десятих відсотка В В П. І е, в нас був про в нас був проведений незалежний аудит в рамках програми Європейської «Горизонт двадцять двадцять». І всі незалежні експерти підтвердили про те, що фінансування науки в Україні критично мале. І тому ми мусимо зрозуміти, в яких темпах ми будемо нарощувати фінансування науки. Наступне питання, як ці кошти використати найбільш інтенсивно. Але ці питання треба розглядати разом, а не тільки говорити про ефективність.
Бо якщо ми не будемо нарощувати це фінансування, то ця ефективність нам теж не дасть належних результатів. Отже, ми плануємо представити на засідання Кабінету міністрів дорожню карту імплементації закону України про наукову, науково-технічну діяльність, де ми врахуємо і рекомендації незалежного аудиту. Ми цього року запустимо Національну раду з питань розвитку науки і технології, яку буде очолювати прем'єр-міністр. І це буде вперше, коли нарешті наука, серйозна наука буде співпрацювати з очільниками влади. Також ми запустимо Національний фонд досліджень, через який буде йти грантове фінансування. І наша мета, щоб десять-п'ятнадцять відсотків бюджетних коштів, які виділяються на науку, йшли через Національний фонд досліджень. Щоб було зрозуміло, зараз через Державний фонд досліджень, де йде грантове фінансування, іде всього менше одного відсотка коштів, які виділяються на науку. Два відсотки від всіх коштів на науку ми маємо виділити на програми для молодих вчених. Їх треба стимулювати і зупин-, і втримати в країні. Сьогодні це тільки піввідсотка. Для нас дуже важливо прив'язати механізм фінансування до результатів роботи наукових установ. І тому ми зараз розпрацьовуємо спільно з усіма фахівцями механізм атестації наукових установ. І вважаємо, що у дві тисячі двадцятому році ми можемо впевнено заявити про атестацію вісімдесят відсотків установ. Перед нами дуже багато роботи, але ми впевнені, що ми можемо разом всі це зробити. Я переконана, що реформа освіти, яка є реформою на десятиліття, не є реформою тільки групи людей. Це реформа, яка має бути прийнята і підтримана усім суспільством. Тому ми на це працюємо, ми відкриті до співпраці. І хочу сказати, що освіта – це є шлях до громадянської солідарності. А у випадку України ми можемо досягнути успіху саме через громадянську солідарність, через інноваційний прорив, який можна зробити через науку. Хочу також довести до вашого відома, що частина наших пріоритетів, які ми запропонували, наших кроків, є у пріоритетах інших міністерств. І ми колегіально працюємо з іншими міністерствами. Наприклад, інноваційна діяльність, вона спозиціонована у цьому плані у е, е, фрагменті, який стосується Міністерства економіки. Але при тому там є наші пропозиції, ми співпрацюватимемо з Міністерством економіки над тим, щоби стимулювати інноваційну діяльність в Україні. Так само, як децентралізація в освіті дуже добре описана в окремому відповідному розділі, де ми теж співпрацюємо з дружними міністерствами. Я сподіваюся, що нам, ми впевнені, що ми побудуємо єдину політичну націю, ми побудуємо інноваційну економіку і зробимо це також через оновлену систему освіти і науки. Дякую за увагу.
Аплодуйте.
Дякую.
Гарний, га- гарна.